Е, Проведення промивання шлунку проводиться при отруєннях лікарськими засобами, при недоб... ну, отруєнні недоброякісними харчовими продуктами, е, при затримці їжі в шлунку та при інших тяжких захворюваннях шлунку. Е, Для цього, для промивання шлунку нам потрібно е, зонд, товстий, товстий кишковий зонд. Е, Тоді нам потрібно скляний перехідник і гумова трубка, і лійка ємкістю від одного до півтора літра. Також нам потрібен роторозширювач і язикотримач для того, щоб допомогти пацієнту відкрити рот, якщо він сам не зможе. Тоді нам потрібна, потрібен кухоль, таз для для промивних вод і ведро з чистою водою десять-дванадцять літрів. Ну, зараз буду проводити процедуру. Добрий день! Я ваша медсестра Ольга. Мені потрібно вам зробити промивання шлунка, чи ви згідні? Так. Я прошу пацієнта, щоб ви сіли на стілець, притиснувши до спинки, ноги розвести, і я поставлю таз поміж ногами вашими. Тоді я беру зонд, вимірюю відстань, на яку буду стріляти, це від пупка до, до різців. До різців. Така відстань. Беру кінець зонда. Ложу, він змочений кипяченою водою, ложу на корінь язика і попрошу хворого ну, зробити пару ковтальних рухів. І в той же момент я всовую зонд. Як важко. Хоч трохи. Опускаю е, цей зонд е, і лійку ниже е, на рівні колін, щоб повітря не попадало в шлунок. Тоді наливаю е, чисту воду в лійку і е, медленними рухами піднімаю догори, е, ну, щоб вода стікала в шлунок. Е, дивлюсь на рівень води, щоб він не, не, був, не був нижче е, цього вирізки. Тоді, коли вже дійшло до кінця, ми опускаємо, різко опускаємо, ждемо, поки наповниться лійка промивними водами і виливаємо таз. Таку процедуру ми проводимо до тих пір, поки не буде чисті промивні води. Тоді ми виймаємо зонд і все це дезінфікуємо в трохи розчині, ну, для знезараження, і тоді промиваємо чистою проточною водою. Все. Дякую.